Що відомо про людей з інвалідністю, яких вивезли до Росії з Олешківського інтернату? Як живуть в окупації маломобільні люди і хто їм допомагає? Хто опікується евакуацією маломобільних людей на підконтрольну Україні території? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія вивозить на свою територію людей з інвалідністю, які залишилися в окупації. Про це нещодавно повідомили у Центрі національного спротиву. За даними підпілля, уповноважений з прав дитини при президенті Росії Марія Львова-Бєлова разом з окупаційною владою вивезли до Пензи чотирьох вихованців Олешківського будинку-інтернату для дітей з особливостями розвитку. Усі четверо повнолітні, яких визнали недієздатними та позбавленими батьківського піклування. У Центрі національного спротиву зазначили, що в окупантів це нова схема заволодіння майном і можливість ним розпоряджатися. Опікуном недієздатного стає організація, в якій він живе, та її голова має право розпоряджатися грошима і майном підопічних, зокрема їхніми пенсіями, а також представляти їхні права у суді. Недієздатність вихованців може вказувати на їхнє недобровільне переміщення до Пензи, зауважили у підпіллі. Також там наголосили, що міжнародне право забороняє переміщати населення з окупованих територій, незалежно від віку та дієздатності. Видання, засноване журналістами із Росії «Важные истории», у квітні опублікувало матеріал, в якому йдеться про вивезених до Пензи вихованців Олешківського інтернату. За даними розслідувачів, їх перевезли до російського міста напередодні відкриття спеціального кварталу «Нові береги». Це місце для проживання людей з інвалідністю і випускників дитячих будинків із фізичними та ментальними особливостями. «Нові береги» – це проект пензенської благодійної організації «Квартал Луї», яку створила Марія Львова-Бєлова. Спочатку вона сама очолювала організацію і цей проект. Проте навесні 23-го року головою фонду стала її молодша сестра Софія. Вона заперечує, що хтось із її нових підопічних хоче повернутися на батьківщину, пишуть «Важные истории». Авторка розслідування Катерина Бончо-Смоловська розповіла новинам Приазов'я, що про вивезення дорослих вихованців Олешківського інтернату журналістам стало відомо із публікацій у соціальних мережах. До Пензи їх вивезли у листопаді 23-го року, начебто для реабілітації.
Как правило, это воспитанники психоневрологических интернатов, которые большую часть жизни провели в детских домах на территории Украины и после стали воспитанниками уже учреждений для взрослых. На территории Украины, соответственно, они имели статус недееспособных.
И пока что известно о том, что две группы таких воспитанников перевезли в Пензу. Одна группа — это 4 человека, ребята-колясочники из Херсонской области, раньше они жили в Олешковском доме-интернате. И еще одна группа с территории Донецкой области, они были воспитанниками Шахтерского дома-интерната. Там было 6 человек, то есть всего 10. В частности, про ребят из Херсонской области известно, что они были воспитанниками Олешковского дома-интерната, но как минимум один из них последние 2 года до начала полномасштабной войны жил большую часть времени в приемной семье. Но конкретно на этого воспитанника они оформить документы не успели, поэтому, когда началась война, он находился в интернате, а они были вынуждены эвакуироваться. И потом, ближе к осени 22 года, во время контрнаступления, значит, социальные учреждения, которые находились близко к линии фронта, начали перевозить оттуда. И вот взрослых воспитанников их отправили в Генический район, и, собственно, уже оттуда четверых из них забрали в Пензу.
«Важним історіям» вдалося поспілкуватися з одним із переміщених із Херсонської області вихованців – 27-річним Олександром Данильчуком. Він розповів журналістам, що російські паспорти вихованцям інтернату почали оформляти ще на окупованій території. Крім того, їх не попереджали про виїзд до Росії і не питали згоди, розповідає розслідувачка.
Просто как бы в один день к ним пришли и сказали, что как бы собирайтесь, вы едете в Россию. И вот этот молодой человек говорит, что уже находясь в Пензе, в учреждении, которым руководит сестра российского детского омбудсмена Софья Львова-Белова, он говорил о том, что он хочет вернуться в свою приемную семью, что у него там друзья, что вот приемные родители его, на что ему отвечали, что, ну, может быть, ты к нам привыкнешь. То есть учреждение как бы не способствовало тому, чтобы воссоединить вот этого молодого человека с его приемной семьей. Вот эти четверо, о которых идет речь в материале, они по-прежнему находятся на территории России. Были случаи, когда воспитанников других, их опекуны или родители возвращали. Известно сейчас о 8 случаях возвращения.
Російські чиновники навряд чи заробляють на таких вихованцях, вважає журналістка. На її думку, людей з інвалідністю вивозять до Росії найімовірніше задля піару.
Недееспособным людям, вообще людям с инвалидностью, которые живут в учреждениях, у них есть пенсия, и за право проживания в учреждении это самое учреждение получает 75% этой пенсии. Но это крайне незначительная сумма в бюджете учреждения, если мы говорим вот конкретно об этих новых берегах, об этой организации, она в основном финансируется за счет президентских грантов, за счет средств областного правительства и за счет средств олигархов и крупного местного бизнеса. Учреждение пока не ответило на наш запрос, мы направляли. Но у меня сложилось впечатление, что конкретно в этом случае, когда перевозили вот этих две группы вот этих воспитанников, четверо из Херсонской и шестеро из Донецкой, у меня сложилось впечатление, что это было такое своего рода пиар, потому что их вывезли в Пензу прямо перед открытием такого проекта, который называется «Новые берега», и в репортажах государственных российских медиа об открытии этого квартала их, собственно, называли резидентами вот этого учреждения. То есть там отдельно подчеркивалось, что, значит, что в этом учреждении теперь живут воспитанники из так называемых новых регионов, как российские власти их называют.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Нагадаємо, у жовтні 22-го року керівник Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що російські окупанти вивезли з Олешківського дитячого будинку-інтернату до Криму 12 дітей з інвалідністю. Загалом, за даними посадовця, у закладі перебувало 82 дитини, 40 з яких були паліативними. Єрмак назвав цей процес викраденням. Пізніше, у листопаді того ж року, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що вихованців цього закладу продовжують вивозити з Олешок. Волонтерка, яка співпрацює з тими, хто допомагає людям з інвалідністю і пенсіонерам на захоплених територіях, Ксенія Архіпова, розповіла новинам Приазов'я, що російська окупаційна влада не опікується такими людьми навіть у випадку надзвичайних ситуацій.
То я знаю, что когда взорвана была ГЭС Каховская, то люди с инвалидностью, они так и остались, так и утонули в своих кроватях, потому что их некому просто было спасать. Которые были дома, которые были під наглядом, да, або сусідів, або родичів, хтось приходив, їх годував, міняв підгузки. Коли це среди ночи, это когда все произошло, то никто не пошел к ним, и мы лично открывали двери, находили так людей. Люди-инвалиды не были никому нужны, совершенно были оставленные, брошенные.
Никто с ними не заморачивался, никто не нанимал никаких скорых с носилками, чтобы их выносили, куда-то перевозили. По Олешкам такого я не слышала, по Гопрам тоже я такого не слышала.
Людям, які не можуть про себе подбати самостійно і не мають родичів, допомагають зазвичай сусіди або волонтери, розповідає жінка.
Они есть лежачие, за ними приглядывают соседи, есть пенсионеры неходячие, у кого-то зрение не выходит. Ну, есть такая категория людей, которые не выходят из своих дворов. Вот мы им приносим еду прям домой, адресно. Чтобы они, эти люди без паспортов, они не взяли паспортов, потому что они не могут этого сделать. Чтобы взять паспорт, нужно поехать в Скадовск, это 100 километров, это далеко, это дорого, поэтому они остались без паспортов, без русской этой помощи, без их пенсий, без социальной помощи, без ничего. И они точно так же никому не нужны, абсолютно.
У деяких випадках волонтери допомагають людям із інвалідністю залишити окуповані території і виїхати до Європи. Але не всі мають таку можливість, додала Ксенія Архіпова.
Эвакуируют, и инвалидов эвакуируют, но это эвакуируют волонтеры, это не Россия. Вывозят люди, есть специально оборудованные машины, это тоже бесплатно. Это все, конечно, тяжело, да, но просто мало их очень хочет выезжать, и родственники, которые уже выехали, это все для них, они считают, что это неподъемно.
Керівник громадської організації «Сильні, бо вільні» Ігор Чорний розповів новинам Приазов'я, що перед звільненням правобережної Херсонщини окупанти залякували місцевих жителів і закликали виїжджати до Росії. Були такі, хто погодилися, в тому числі і маломобільні люди.
Перед тим, як нас деокупували, постійно телеграми, месенджери, усюду приходили повідомлення, евакуюйтесь, дзвінки були, бо ЗСУ буде місто зруйновувати, будуть постійні обстріли. На жаль, дуже багато людей поїхало, і ми це бачили. Так само з дітьми виїжджало, маломобільні люди тікали з міста, але це знов-таки ті люди, хто хотіли бути з ними.
Ігор Чорний разом з іншими волонтерами опікується евакуацією маломобільних людей з південного регіону України – Херсонської, Миколаївської і Одеської областей. Люди звертаються майже щодня, каже волонтер.
Нещодавно звернулись, є потреба була людину звідси потрібно доставити аж до Умані, але там потрібен і кисень, і медсупровід. У нас якраз є волонтери, які мають такі автівки з киснем, з усім. Тобто ми працюємо разом, намагаємось один одного підтримувати, коли в нас є запити, не встигаємо, або потрібно от саме з обладнанням якимось, але в нас немає, ми перенаправляємо один до одного.
З приводу ще маломобільних, знов таки потяг, і в нас є так само одна соціальна таксі-машина, обладнана і підйомниками, і ношами. Так само в нас є різноманітні засоби для евакуації маломобільних, спеціальний стілець, ноші різні. Це тяжко. Це тяжко, тому що дуже багато людей мають, хто злами, хто після інсульту. У кожного різні критерії, і до кожної людини потрібен різний підход. А може, когось знеболювати потрібно.
Виїжджати з прифронтових територій буває небезпечно, оскільки є ризик потрапити під обстріл. Ігор Чорний розповів про один із таких випадків.
Рівно рік тому ми потрапили під обстріл на залізничній станції. Сьогодні рік. Ми забрали двох людей з Бериславу, плюс з лікарні двох лежачих, бабусю та дідуся. Окремо це. У нас було в машині 4 людини. І коли приїхали на ЖД вокзал, почались обстріли. І в мене двоє моїх працівників, наші волонтери, вони були поранені. Мене не зачепило. Я на нашій волонтерці зверху був, якраз лежав, бо в мене броня була на мені. Машина вщент була прошита, вся розроблена. Людина, яка до нас в нашому напрямку йшла, померла. І, слава Богу, люди, які знаходились в автівці, ті, що могли, вони вийшли, ми одразу їх до безпечного місця, моїх волонтерів з пораненням до безпечного. І просто відкрив коли машину, побачив, що ці лежачі бабусі з дідусем живі, то, чесно, дуже зрадів. Швиденько їх віднесли до безпечного місця. Потім вже після обстрілів був відчеплений вагон, ми занесли людей, і люди, слава Богу, поїхали. Вдалося нам евакуювати людей. Допомагали нам і психологи, і всі. Дуже багато людей тоді пострадало.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.